Друзі, у нас сьогодні продовжується серія проповідей, яку ми почали минулу неділю. Якщо супер, вже є. І ця серія називається «Життя в перемозі». Пастор минулої неділі вже почав цю тему, і ми чули чудову проповідь, яку говорив пастор, і він сказав там такі слова, що життя – це боротьба, так? І всі, хто живуть, думаю, це розуміють, в якому сенсі. І, і певне, ми маємо з вами боротися, як це робив апостол Павло, як це робили інші герої віри. І слухаючи проповідь пастора, мені прийшла думка, як назвати свою проповідь. І якщо ми маємо боротися, життя – це боротьба, то, певне, ми з вами в якому сенсі воїни. Так, тому наша сьогоднішня тема називається «Хто ти, воїн?» Хто ти, воїн? Ми будемо з вами говорити про ідентичність. Про ідентичність. Я вірю, що ми маємо розуміти, хто ми є. Бо насправді все життя також, вся боротьба також складається з того, що люди часто шукають себе в житті. Хто я, в чому моє покликання, професія, соціальна роль і так далі, і так далі. І я би хотів зачитати на початок визначення ідентичності, так, яке воно є в світі. І воно звучить так. Ідентичність – це сукупність уявлень, переконань та відчуттів, які людина має про себе, включаючи свої цінності, уподобання, соціальну роль, етнічну та культурну приналежність та інші характеристики, які визначають її як особистість. Тобто це є таке звичайне визначення ідентичності. І протягом життя ми маємо багато речей, які формують нас. Так, ми народжуємося, ми живемо в сім'ї, які речі, які формують нашу ідентичність, тобто як ми себе уявляємо, хто ми є. І коли ти йдеш в школу, ти ідентифікуєш себе як школяр, учень, правильно? Коли ти йдеш в університет, ти вже являєшся студентом, і це якась частина твоєї ідентичності. Потім ти йдеш на роботу, ти займаєш якусь посаду, потім в тебе є сім'я, народжуються діти, ти вже батько або мати, і це стає частиною твоєї ідентичності. І ми це так сприймаємо, і, е, але уявіть собі, що я закінчу школу, е, але продовжую себе ідентифікувати як школяр. І, і поводити себе так само. Я ж учень. Чого я не можу там? Прийшов там в церкву, жвачки клею під, під е, стульчики і так далі. Або е, я вже закінчив університет, і вже час брати відповідальність, а я ще досі себе ідентифікую як е, студент.
І мені не хочеться там іти працювати, і... але ну, вже час працювати, тобі треба заробляти, ти на мівінці вже не проживеш, бо вже шлунок не той, вік якби. Тому треба якось продовжувати, ти не можеш залишатися студентом. Так? І так само навіть з батьківством, так? Тобто, якщо сьогодні є батьки, які мають дітей, і вони, знаєте, є така прив'язаність така надмірна іноді, що діти вже пішли з дому, мало того, що вони пішли, вони вже одружені і мають п'ять дітей своїх, а мама досі каже, щоб він о дев'ятій вечора був вдома. Бо вона себе ще ідентифікує як мама. Вона залишається мамою сто відсотків, але ось це розуміння, що вона от залишилася тою мамою, яка, да, була в нього, коли йому було дев'ять років. І чому я про це говорю? Тому що я вірю в те, що коли твоя ідентичність спирається в твою професію, якусь соціальну роль або в твою позицію в житті, то це принесе тобі розчарування з часом. Ти будеш розчарований, тому що всі ці речі, вони змінюються і вони тимчасові. І, а життя продовжується. І є важлива річ, яку ми з вами вірю, що всі знаємо, що ми з вами є вічними. Ми вічні з вами. І певна ідентичність також у нас має бути якась не тимчасова, а постійна. І я вірю, що наш Творець, який від початку задумав, що ми не будемо набувати ідентичність в чомусь, а що ми просто приймемо цю ідентичність, яку Він дав нам в Ісусі Христі. І це є важливо. І про це ми сьогодні поговоримо, про те, що принципове значення має моя ідентичність, яку надав мені Творець. І почнемо ми з одного місця з Біблії, яке говорить нам про те, що ми діти Божі. Перший, вибачаюсь, в Євангелії від Іоанна, перший розділ, дванадцятий вірш. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Можна було, в принципі, би вже закінчувати. Це наша ідентичність, друзі. Ми з вами діти Божі. Все. Е, <laughs> якщо було б так легко зрозуміти, що це значить, так? Але це насправді є наша ідентичність. Те, що ми з вами сьогодні, кожен, хто на цьому місці і хто вірить в нього, ми є дітьми Божими. І пам'ятаєте історію, коли охрестився Ісус, що там відбувалося, що голос з неба промовив? Ми прочитаємо це Матвія, третій розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірші. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинились йому небеса. І він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба. Це є син мій улюблений, якого я вподобав. Це є син мій улюблений, якого я вподобав. Дуже цікаво, знаєте, що в цьому місці Ісус ще нічого не зробив. Ми знаємо, що потім Він зробив багато зцілень, багато чудес, люди звільнювались, Він навчав людей, він був просто неймовірним вчителем. Він виконав жертву, так, найвеличнішу жертву просто заради кожного з нас. Але це буде потім. А Бог каже йому зараз, це син мій улюблений, якого я вподобав. Тобто він ще нічого не зробив, але Бог вже дає йому, дає йому ідентичність, яка є незмінною, незважаючи на те, чи він щось зробив чи не зробив. Вона просто вже є. І дивіться, так само сьогодні у нас з вами. Коли ми приходимо до Бога, то ми отримаємо нашу ідентичність в ньому. Тобто, і це не залежить від наших поразок, минулих помилок або успіхів. Він дає нам цю ідентичність, ми маємо її прийняти. Ми це не заробляємо, це так само спасіння, так? Це всі речі такі, вони близькі до себе. Дивіться, це означає, це не означає, знову ж таки, я хочу, щоб сьогодні ми не думали під час цієї проповіді, що я говорю про те, що нам нічого не треба робити. Це не означає, що нам нічого не треба робити. Те, що ми маємо вже ідентичність, так, нам треба продовжувати досягати якихось речей в житті, працювати, думати про успіх, це також нормально, і це все добре. Але важливо знати те, що коли ми знаємо свою ідентичність, то ми є, нам буде набагато легше робити всі ці речі. Ми не будемо залежати від думок там дуже сильно інших. Ми будемо знати, хто ми є, і від цього ми діємо. І прийняття цієї ідентичності ніколи не звільняє нас від відповідальності. В тому сенсі, знаєте, що типу, ну все, я, е, я дитя Боже, мені можна нічого не робити. Все, типу. Я в Христі, знаєте, є люди, я в Христі все собі, я живу як хочу, в мене, ну, не кажіть мені, що як треба робити. Це не про це. Просто тепер ми робимо це не для того, щоб досягти якоїсь ідентичності, а через те, що ми вже отримали ідентичність. І ми це робимо. І дивіться, і я вірю в те, що ми завжди маємо пам'ятати, що в нашому житті єдине джерело, яке говорить про нашу справжню ідентичність, це Слово Боже. Це єдине джерело, яке говорить про нашу справжню ідентичність. І в нас, на жаль, є джерела, які говорять неправду про нашу ідентичність. І про них ми також поговоримо. Мені здається, що порядок збився. Добре. Збився у нас трошки порядок слайдів. Але давайте без них. Є три джерела, які часто хочуть нам нав'язати не нашу правдиву ідентичність. І перше джерело – це я. Я сам. І ти. Тобто в тебе джерело не Моріс, а в тебе джерело ти. В мене джерело я. І знаєте, пастор згадував в своїй проповіді цитату Джона Максвелла. Я думаю, о, як класно вона підходить мені під проповідь. І він сказав, якщо б я міг дати доброго копняка тій людині, яка найбільше всього спричиняє мені проблем, то я б декілька днів не міг би сісти.
І це є дійсно правдою. Як часто ми можемо казати, коли в нас щось не виходить, що я невдаха. Або думати, можливо, ми не кажемо це вголос, але ми так думаємо, я невдаха, у мене нічого не виходить. Е, у мене нічого не вийде взагалі, а хтось кращий, а чого я взагалі за це взявся? І ми проголошуємо ці речі над своїм життям. Оце є проголошення. І відповідно, якщо ми часто да, проголошуємо ці речі, говоримо, думаємо про це, ми починаємо в це вірити. Якщо ми в це віримо, це стає нашою ідентичністю. І ми починаємо себе поводити відповідно цього. Поводимо себе як невдаха, бо ми в це віримо, що я невдаха, і в мене нічого не виходить. І е, деякі люди е, називають інколи це смиренням. Мені також смішно це. Вони кажуть, що принижуючи себе, я смиряюсь перед Господом. Але це не є смирення, друзі. Справжнє смирення – це є, знаєте, дякуючи Божій благодаті, ми приймаємо нашу справжню ідентичність в Ісусі Христі і за це все віддаємо славу Богу. Оце є справжнє смирення. Друге джерело. Може, я знайду? Нема. Добре. Друге джерело – це інші люди. Люди, які нас оточують. Інші люди. Ви знаєте, людська думка, вона дуже часто є суб'єктивна. І ви це також можете розуміти. Моя думка дуже часто є суб'єктивна про когось, тому що я можу побачити дії когось, в мене виникла думка, а ця людина може насправді не бути такою. Сьогодні, можливо, в неї такий день. Або якесь горе відбулося, так, і вона все поводить. І ця думка мало того, що вона суб'єктивна, вона постійно змінюється. Так, і якщо ти комусь допоміг в цій ситуації, то ти молодець. Моріс молодець. Якщо не був в стані Моріс допомогти, не такий вже Моріс і молодець. Хоча, може, Моріс дійсно не міг допомогти. І в цьому місці хотілося б згадати е, е, дії святих апостолів, це в чотирнадцятому розділі, там є перша подорож Павла, апостола Павла, він подорожував, його місіонерська подорож з Варнавою. І, е, ви знаєте, вони були в одному місті, да, в Лістрі вони були, і вони там проповідували, виголошували Слово Боже, і це було дуже потужно. Люди збиралися навколо них. І там відбулася така річ, що Павло, він зцілив кривого. Він зцілив криву людину. Ця людина зцілилась, і люди навколо, вони почали кричати. Там написано, що вони почали кричати голосно, що це до нас зійшли боги у людській подобі.
Так, тобто вони кажуть, це боги в людській подобі, кричать. І вони почали збирати там воли, щоб принести їм жертву Павлу і Варнаві. І бідний Павло з Варнавою, вони намагались там, вони пояснили їм, слухайте, та ні, ми не боги, ми прості люди, такі самі, як ви. Це все через ім'я Ісуса. І вони ледве їх вмовили, щоб вони не принесли їм ці жертви. Бо там написано, що вони вже почали збирати. Що цікаво, наступний вірш після цього, коли вже написано, що Павло вмовив їх, да, щоб вони принесли. Наступний вірш після цього приходять юдеї до цих людей, які щойно говорили, що це боги в людській подобі, сказали щось про Павла і Варнаву, і ці люди беруть каміння і б'ють Павла до полусмерті. Це, це навіть не наступний розділ, друзі. Це наступний вірш. Почитайте про це вдома. І вони його побили камнями, і він викинули за місто, він вже, вони думали, що він помер взагалі. Але Павло е, крепкий орешек, і він встав і пішов далі проповідувати. І як часто ми, як люди, можемо приймати нашу ідентичність від того, що говорять інші люди? Так, бо люди нам щось говорять, і ми починаємо в це вірити, відповідно, ми починаємо так себе поводити, і, відповідно, це стає нашою ідентичністю. Третє джерело – диявол. Це, напевно, джерело, яке найбільше хоче нав'язати нам нашу несправжню ідентичність. Ми подивимося одне місце. Далі воно вроді є. Дивіться, що відбувається, дуже цікава річ. Ми читали про третій розділ, де Бог сказав Ісусу, що Він мій син, улюблений син, я його вподобав. Четвертий розділ. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробував. І він, постивши сорок днів та сорок ночей, зрештою зголоднів. <laughs> Це цікавий переклад. Типу, зрештою зголоднів за сорок днів. А інший переклад каже, що він був дуже голодний. Але може Ісус такий, о, його зголоднів на сороковий день. І підійшов до нього спокусник і сказав, якщо ти син Божий, скажи, щоби це каміння стало хлібом. Ви також це помітили? Тільки хвилину назад Бог сказав, що це його син улюблений, і що він його вподобав. І перше, що каже диявол, якщо ти син Божий. Диявол завжди буде ставити Слово Боже під сумнів в нашому житті. Завжди. Наступний розділ одразу. Якщо ти син Божий. Бо диявол, він чудово розуміє, що ми, якщо ми повіримо цій брехні, і ми, тим більше брехні про нашу ідентичність, то ми приймемо це до свого життя, і це буде мати неймовірний вплив негативний на нас. І це може вибити нас з цієї колії Божої волі на наше життя. Диявол не хоче, щоб ти усвідомлював свою ідентичність, бо тоді він не зможе тебе контролювати.
Якщо ти не будеш розуміти, хто ти у Христі, диявол буде дуже легко маневрувати твоїм життям. Ми не можемо себе ототожнювати з кожною помилкою в своєму житті. Або зі своїми слабкостями чи слабкими сезонами. Але так само і навпаки. Ми не можемо себе ототожнювати з кожним своїм успіхом і з кожною своєю перемогою. Бо життя, воно таке. Воно змінюється. Щоб жити життя в перемозі, ти маєш усвідомити, що твоя ідентичність в Ісусі Христі. Фома Аквінський, відомий теолог та філософ, сказав такі слова. Той, хто знаходить своє істинне «я» в Богові, той пізнає свою справжню природу. Адже ми є тим, чим Бог нас створив і покликав бути. Розумієте? І ось наша ідентичність, ось що каже Слово Боже про нас. Ми трохи поговоримо. Насправді, друзі, ця тема, вона така велика. Я дуже, це, напевно, тяжче мені було, щоб вибирати, що викидати, що... Бо багато думок, я з дружиною казав, що не знаю. Більше сторінок, ніж зазвичай. Але багато Слово Боже каже про те, хто ми є. Дуже багато. Ось що каже Слово Боже. Слово Боже каже, що ми дитина, діти Божі. Да, я про це казав на початку, але ще одне місце. Адже всі, кого веде Дух Божий, є дітьми Божими, бо Дух, якого ви отримали, не робить вас рабами, щоб ви знову жили в страху, але ви отримали Духа всиновлення, яким кличемо Авва, Отче. Боже Слово каже про те, що ми прощені і викуплені. Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої, але виправдані даром Його благодаті через відкуплення в Христі Ісусі. Бог призначив Його місцем примирення через віру, щоб в Його крові показати свою праведність. У своєму довготерпінні Бог залишив безкарним гріхи, вчинені в минулому, щоб нині показати свою праведність і справедливість, виправдовуючи тих, хто вірить в Ісуса. Боже Слово каже про те, що ми не раби гріха. Бо якщо ми об'єднались з Ним такою смертю, як Його, ми безумовно будемо об'єднані з Ним таким же воскресінням. Ми знаємо, що наша стара людина була розіп'ята з Ним, щоб гріховне тіло було знищене, і ми не були більше рабами гріха. Якщо ми пов'язані з Ним, якщо ми віримо в Нього як свого Спасителя, то ми більше не раби гріха, друзі. І це важливо усвідомлювати. Бо коли ми це розуміємо, тоді нам і легше боротися з цими гріхами. Бо я знаю, що гріх мною не може володіти. Бо я знаю, хто я. Я знаю, що Господь, Він переміг гріх. Я ототожнюю себе з Ним. Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу через того, хто полюбив нас. Бо я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висоти, ні глибина, ні інше якесь творіння не зможе відлучити нас від любові Божої. Я би додав, не зможе змінити нашої ідентичності, яка є в Ісусі Христі, нашому Господі. Ніщо не може цього змінити.
Слово Боже каже нам про те, що ми обрані. Але ви рід обраний, царське священство, святий народ, люди, які належать Богові, щоб звіщати величні діла того, хто покликав вас із темряви до свого дивовижного світла. Наступне місце каже: благословений Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, який у Христі благословив нас усяким духовним благословенням у небесних сферах, адже Бог обрав нас у ньому ще до створення світу, щоб ми були святими і непорочними перед Ним у любові. Він призначив нас заздалегідь для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням Його волі. Ти обраний, хоча ти навіть ще не народився. І ти вибраний, хоча ти на це не заслуговуєш. Бо неймовірний Бог неймовірним чином захотів обрати тебе і мене для спасіння і для стосунків з Ним. І це вже є. Ми для цього нічого не зробили. Ми навіть ще не народилися. Про це каже Боже Слово. Ця свідомість, що Господь обрав нас, є дуже важливою. Павло багато разів повторює це в своїх посланнях. І це означає, що я вибраний Богом не просто о, о, вибраний, але вибраний для якоїсь справи. Це означає, що в мене є місія. І Бог обрав мене, щоб я був корисний для Його царства. І я вірю, що бути обраним – це допомогти іншим знайти шлях до того, хто тебе покликав. Бути обраним – це бути певним, що Бог знає мене, Він втрутився в мою долю, Він поряд, Він контролює все, тому що я обраний. Про це каже Боже Слово. У Христі ми прийняті, виправдані, викуплені, примирені та обрані. У Христі ми переможці, наповнені радістю та миром і володіємо істинним значенням у житті. Святий Августин колись сказав таку фразу: «Ти створив нас для себе, і серце наше неспокійне, поки не знайде спокою в тобі». Він створив нас для себе, і наше серце не буде спокійне, поки ми не знайдемо спокій в ньому. Багато людей шукають цей спокій в багатьох речах, і ми також. В успіху, в бізнесах, в сім'ї, в одруженні і так далі. Але немає ніде цього місця, бо Він нас створив. І я розумію, що, знаєте, насправді це е, така нелегка річ для усвідомлення, прийняття. Але чому б нам не почати сьогодні, знаєте, питати Бога про те, хто я, Господь, хто я в тобі. Є багато місць, які говорять про це, читати про це, хто ми в Його очах, хто ми справжні, на що ми здатні. І не дозволяти, знаєте, якісь галімі брехні, вибачте за молодіжний сленг, казати нам, що ми крінжові. Вибачте за ще один сленг. Крінжові, от захочете знати, що таке крінжовий, молодь вон сидить, запитає. Не дозволяйте галімій брехні казати, що ти крінжовий. Бо ти не крінжовий.
І знаєте, люди схильні оцінювати себе за своїми особистими досягненнями та за позицію, займаною ними. Але справжній ти – це ти, коли ти залишаєшся без усього, що тебе оточує. Оце є справжній ми. Якщо в нас забрати сьогодні все, що ми робимо, відібрати від нас сім'ю, всіх, і от ми залишаємося один на один. Ось хто ми є. І подумай про це. Якщо сьогодні ти відмовишся від всього цього, залиш сам подумай, чи ти відчуваєш, що ти хтось, чи ти відчуваєш себе ніким. Нам важливо усвідомлювати свою цінність у Христі, а не на своїх особистих досягненнях. Бо якщо людина не затверджена в тому, що вона прийнята в Христі, вона буде постійно доводити свою спроможність, досягаючи різних позицій. Постійно це буде. І доводячи іншим щось, що вони хтось є. Тільки той, хто створив нас, може визначати нашу цінність. Тільки він може по-справжньому сказати, які ми і хто ми є. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Друзі, якщо хтось сьогодні нав'язав е, вам, що ви ніхто, що у вас щось не виходить, або ви самі собі це нав'язали, або диявол намагається вам про це сказати, відкривайте Боже Слово. Відкривайте Боже Слово. Дивіться, що говориться. Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що так дивовижно і пречудово ти створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, моя душа це дуже добре усвідомлює. Ми маємо дійти до того стану, коли наша душа буде дуже добре усвідомлювати, що ми дивовижно створені. І що ми вже маємо цю ідентичність в Ісусі Христі. Що нам допоможе з вами, я вірю? Що мені допомагає? Занурюватися у Слово Боже та знати, що саме Він мені обіцяє сьогодні. Вірити у Його Слово та довіряти Йому. І наповнюватись Божими обітницями свій розум, тим самим оновлюючи думки і серце. Джон Стотт сказав таку фразу, це англіканський священник богослов. Ти не можеш зрозуміти себе без того, щоб зрозуміти, хто ти є у Христі. Це неможливо, друзі. Ми не зможемо. Ми ніколи не відзнайдемо себе, якщо ми не знайдемо себе в Ісусі Христі. Ніколи. Біблія багато каже про це. Каже, що з того, що ти весь світ здобудеш, а душу свою занепастиш.
Це не вихід. Тому послухайте, негативу і брехні навколо дуже багато. Дуже багато. І сьогодні ми потребуємо проголошувати Боже Слово в своє життя. Я кажу зараз буквальні речі, проголошувати, тобто говорити. Я практикую зараз це вдома, я ходжу і говорю. В світі вже давно визнано, що є таке поняття, як афірмації. Коли людина говорить, вона починає в це вірити і, відповідно, починає діяти. Але це давно вже Біблія про це говорить. Ми просто це називаємо проголошення. Того починайте про це говорити, починайте читати ці місця. Якщо ви маєте в чомусь сумнів, якщо ви маєте невпевненість, відкривайте Слово Боже. Занурюйтесь в нього, дивіться, що Він вам обіцяє, проголошуйте це в своє життя, починайте в це вірити, прийміть цю ідентичність і дійте відповідно цьому. І важливий момент, який я хотів би сказати в самому кінці. Недостатньо просто не повірити в брехню. Треба повірити в істину. Бо питання будуть завжди. Нам недостатньо просто не повірити в те, що нам нав'язують, те, що ми самі. Ми маємо знайти істину, в яку ми повіримо, яка буде нас тримати. Тому це дуже важливо, друзі. Тому я вірю, що я прошу. Я знаю, що інформація ця не нова. Але знаєте, що важливо, щоб ця інформація не нова для нас, вона, ми перевірили. Окей, я це вже чув. Окей, я це знаю. А чи живу я відповідно цьому? Чи я відчуваю це, що я розумію свою ідентичність, хто я в Ісусі Христі? Щоб ця інформація не залишилася тут, щоб вона перейшла сюди і вкорінилася. Тому молюсь, щоб Господь Бог дав нам всім усвідомлення того, хто ми є в Ісусі Христі, і вірю, що саме це воно дасть перемогу в нашому житті. І саме завдяки цьому ми зможемо бути, жити в цій перемозі. І далі ми будемо продовжувати говорити про теми перемогу в думках, перемогу над гріхом. Ми все будемо торкатися, але важливо розуміти, хто ти є. Хто ти, воїн? Щоб ти розумів, хто ти, щоб ти міг боротися з цими речами. Господь, я прошу Тебе, щоб сьогодні Ти торкнувся наших сердець, нашого розуму. І ми хочемо дійсно не просто бути читачами Твого Слова, а тими, хто виконує його, Господь. Ми хочемо розуміти, хто ми є в Тобі. Ми хочемо усвідомити, що ми вже все маємо в Твоєму імені, Господь. І що нам нічого не треба комусь доводити або Тобі, Господь. Але прийняти цю ідентичність, Господь, і робити все, що ми можемо для того, щоб поширювати Твоє царство, і щоб люди наверталися до Тебе, Господь. Я молю, щоб це слово, воно вкорінилося в наших серцях, Господь. І щоб Ти допоміг нам нести його далі, Господь. За межі церкви, Господь, за межі наших життів. І ми віримо, що Ти будеш з нами, Господь, на кожному кроці, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.